Teljes egészében az 1900, illetve egy levegő múzsa.
Студенти історичного факультету Українсько-угорського навчально-наукового інституту Ужгородського національного університету зібралися в Центрі Гунгарології, аби переглянути документальну стрічку «Серце міста Берегово».
Sajnos a háború történelmi felezkedett
Фільм представляє глядачеві історію Берегівського будинку культури, який попередньо був великою синагогою міста. У 60-ті роки довкола будівлі було зведено бетонний саркофаг. Документальна стрічка представляє глядачеві плани щодо реконструкції будівлі. Про відновлення іконічної будівлі в центрі міста, колишньої синагоги, яка є символом мирного співіснування людей різних національностей та віросповідань, майже за тиждень до повномасштабного російського вторгнення в Україну 18 лютого 2022 року повідомив держсекретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор. Це відбулося у самій будівлі будинку культури.
A Beregszász belvárosában található úgynevezett nagy zsinagóga felújítását jelentették be, ami nem egy egyszerű felújítás, hanem egy egészen egyedi eset, ugyanis a zsinagógának az a története, hogy
Політик розповів, що відновлювальні роботи виконуватимуть Угорщина та Україна. Також політик зауважив, що відновлення Великої синагоги, яке фінансується угорським урядом, стане найвагомішим культурним проектом Закарпаття за останні 10 років.
Mindig megcsodáltam, hogy a zsinagógának az üvegeit.
Документальна стрічка дає можливість глядачам познайомитися з історією єврейської спільноти та Великої синагоги міста Берегово. Також завдяки розповідям угорських та закарпатських спеціалістів глядачеві відкривається можливість ознайомитися з детальним планом перетворення колишньої синагоги у сучасний культурний центр. Історик та модератор заходу Ласло Зубанич наголосив, що завдяки цьому проекту будівля отримає нове дихання, а місто збагатиться культурним простором європейського рівня.
Amely jelentős funkcióval rendelkezett. Beregszászban járt, akkor
A filmet most láttam először, tehát a technikai megoldások és az elképzelések ezek számomra is újak. Maga az épület és a zsidó hitközség története hogyan alakul Kárpátalján, Beregszászban, többek között egyik kutatásunknak is a témája volt, és 2000-ben készítettem egy rövid kis tájékoztató helytörténeti füzet, két ukrán és magyar nyelven, 8 kiadásban jelent meg több ezer példányban, nekem most egy sincs belőle sajnos, és elkezdtem akkor a zsinagógával is foglalkozni, és sajnos két oldaltól többet nem tudtam, tehát utána nézegettem régi kiadványokban, újságokban lapozgattam, szinte jóformán semmi sincs, tehát maga az épület az az egyedüli kézzelfogható tanújel, amit lehet vallatni arról, hogy milyen lehetőségei vannak, hogyan lehetne akár
Фільм я бачив вперше, тобто технічне виконання та плани для мене не були знайомі. Проте історія єврейської спільноти Закарпаття, міста Берегова та історія Великої синагоги були темами одного з наших досліджень. У 2000 році я підготував невеличку інформаційну брошуру на українській та угорській мовах. Тоді я почав досліджувати і історичні дані про синагогу. Але, на жаль, я не зміг знайти більше інформації, ніж на 2 сторінки. Я шукав інформацію в старих виданнях та газетах і фактично нічого не знайшов. Таким чином, єдиним свідком є сама будівля, де ми можемо дізнатися про те, які є можливості для її відновлення, облаштування. Усі думають, що головний вхід в будівлю знаходиться спереду, а не ззаду, де його зараз немає. Тобто будівля була перероблена, але проект, який ми бачили, націлений на відновлення оригінального її вигляду, по можливості з оригінальним оздобленням.
kialakítani az épületet. Mindenki azt gondolja, hogy a bejárat az ugyebár az utcafrontról van, és nem hátulról, ahol valójában, ahol jelenleg nincs.
Таким чином, будівля отримає нове дихання, З огляду на культурне життя міста, цей комплекс подарує цілком новий європейський рівень, адже все, що ми використовуємо у якості майданчика культурного життя, це будівлі, які мали інше призначення.
Tehát teljes Magát az épületet úgy átalakították, hogy a projekt, amit láthattunk, ez arról szól, hogy visszaállítani az eredeti változatot, az eredeti elemekkel, lehetőség szerint, és egy új,
А ось реалізація цього проекту – це візія, яка формується на базі старої будівлі.
hát gyakorlatilag új lélegzetet adni az egésznek. És a város kulturális élete szempontjából mindenképpen egy magasabb európai szint, hiszen mindaz, amit jelenleg kulturális élményt
А разом з додатковим корпусом це стане насправді сучасним культурним простором, куди ми з радістю будемо приходити на театральні вистави, виставки чи будь-які інші заходи, які тут проводитимуться. Для майбутніх фахівців історичних наук фільм був надзвичайно інформативним. Студент четвертого курсу Корнелій Балох розповів, що вже з нетерпінням очікує на подальший розвиток подій у межах цього проекту.
A film maga nagyon tetszett, rendkívül informatív volt. Őszintén bevallom, nem tudtam, hogy ez egy zsinagóga volt az épület.
Мені дуже сподобався фільм, він був дуже інформативним.
Mindig láttam, többször voltam Beregszászban, mindig csodáltam azt a hatalmas nagy kocka épületet, hogy mégis mi lehet, azt gondoltam, hogy csak egy átlagos brutalista épület a szovjet stílushoz képest.
Чесно кажучи, я не знав, що ця будівля була синагогою. Я вже багато разів бував у Берегові та бачив цю гігантську споруду. Я думав, що вона є звичайним представником бруталізму стилю будівництва радянських часів. Тому це кіно було дуже інформативним та цікавим як з історичної точки зору, так і з огляду на презентацію проекту.
Viszont ez egy rendkívül informatív kis film volt, dokumentumfilm. Nagyon tetszett, nagyon érdekes volt maga a történelmi felvázolás, meg a
У самому проекті мені дуже подобаються інновації. Я дуже чекаю на реалізацію цих задумів.
Úgy döntöttek, hogy egy csodálatos emléképületet és egy megverették, egy betondobozba egy olyan messzefelől ide vonzották az érdeklődőket, a turistákat, és természetesen azokat a zsidó közösségeket, akik Kárpátaljához kötődnek.
Документальний фільм «Серце міста Берегово» було створене за участі співробітників телеканалу TV21 Унгвар. Нещодавно стрічка також була представлена в самому Берегово та Мукачеві.